Календар зими. Лист Миколаю. Та ви знаєте. Правильно, ми знаємо День Святого Миколая, Новий рік. А ще є в нас Різдво, Водохреща, а ще, правильно, Святого Василя. Які з них ви любите найбільше святкувати? Та чому? Підкажіть, будь ласка. Із традиціями та звичаями нашого народу, а саме святами. Давай попрацюємо. Що таке звичай? Звичай – це загальновизнаний порядок традиційно встановлених правил поведінки певного народу або колективу. Що ж таке традиція? Традиція – це досвід, звичаї, норми поведінки, смаки, що склалися історично і передаються з покоління в покоління. А що ж таке символ? Символ – це предметний або словесний знак, що виражає сутність певного явища. 20 грудня – це Миколая Чудотворця, свято. Це одне із найвизначніших та найвеселіших свят. Важливість святого і його свята підтверджується тим, що майже в кожній сім'ї обов'язково повинна була бути ікона Миколи Чудотворця. Усі православні вважають Миколу Чудотворця заступником перед Богом, а козаки – покровителем під час походів. Відзначаються по-різному в Україні. Раніше, 19 грудня, сусіди та родичі вітали того, хто мав ім'я Микола. Господиня завжди пригощала вітальників пирогами, смачними стравами. Ім'я Микола дуже поширене серед українців. Давайте послухаємо вірш. Святий Миколай. Іде святий Миколай в Україну, милий край. Хто був чемним повсякчас, тим дарунки він припас. Тістечка і шоколад, помаранчі, мармелад, пироги фруктові, цукерочки кольорові, книжечки, ляльки, машинки, ковзанки, стрічки, картинки. Скажіть, будь ласка, до кого ж приходить святий Миколай з подаруночками? Правильно, святий Миколай приходить з подаруночками тільки до слухняних діток, які гарно себе поводять, слухають старших.
До Різдва. А дівчатка щовечора збиралися на вечорниці. Тут вони шили, пряли, вишивали. Хлопці розповідали різні бувальщини та небилиці, співали пісні та танцювали. Святий Миколай увів у звичай дарувати подарунки на Різдво. Сам він дарував подарунки таємно. Тривалий час ніхто не знав, від кого діти і бідняки отримають іграшки, ласощі та золоті монетки. Тому, напевно, Святий Миколай і зараз приходить у будинок невидимкою, щоб його ніхто не бачив. Діти, які весь рік були слухняними, уранці знаходять подарунки у себе під подушкою. У аркуші, який же подарунок ти хотів одержати від Святого Миколая? У хаті прибираю, щодня я зуби чищу і личечко я вмиваю. Я виросла вже вища, мене ти не впізнаєш. За рік я так змінилась, вже відросло волосся, пекти торти навчилась. Приходь до мене в гості. Вдягну я гарне плаття і увімкну ялинку. У мене тепло в хаті, зігріюся хвилинку. Я знаю, що ж спішиш ти, бо діток є багато. Тому ми дуже швидко будем чаювати. Я дуже тебе прошу, я так тебе чекаю. Ну завітай, будь ласка, дідусю Миколаю. Глянемо малюночки, хто ж приносить подарунки на зимові свята у різних країнах світу. Давай подивимось. У США, так, діткам приносить подаруночки Санта-Клаус. У Норвегії коза. В Японії Одзі. В Данії троль. В Ісландії гном Юленіссен. В Італії Баббо Натале та Феє Бефана. А хто у Фінляндії, як ти думаєш?
В Фінляндії Йолопукі. Ось так цікаво називаються різні герої, які приносять подаруночки дітлахам на свята. Подивіться, вони чимось трошки схожі. А скажи, на кого чекають дітки в Україні? Правильно, дітлахи в Україні чекають дідуся Мороза. І, звичайно, під подушечку Святий Миколай має обов'язково щось вам покласти. Дякую вам за увагу! Бажаю вам гарних свят і щоб ви обов'язково рано вранці знайшли подаруночок у себе під подушкою. Не засмучуйтесь, якщо його там не буде, він може з'явитися там навіть пізніше, тому що Святому Миколаєві треба встигнути до всіх, до всіх діток. Всього найкращого!